Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Малята, познайомтесь, це лялька Маринка. Вона дуже хотіла приготувати сніданок для іграшок, але не знає, в чому готувати їжу. Давайте їй допоможемо разом. Малята, а подивіться на картинку і скажіть, що намальовано на картинці? Так, це кастрюля, це сковорода, це чашка, вірно, а це чайник. Вони в кожнім домі є і призначення мають своє. Чайник чай зварити, чашки чаю попити, кастрюля борщик зварити, миски, тарілки, блюдця, всі вони посудом звуться. Малята, давайте зробимо сьогодні аплікацію тарілочки. Для роботи нам потрібне вирізане велике коло, маленьке коло і кружечки, невеличкі кружечки такі. Серветка, клей і клейонка. Так, спочатку для тарілочки візьмемо велике коло і будемо намазувати клеєм маленьку таке коло. І приклеювати на клейонці. Добре намазуємо, змащуємо і приклеюємо посередині. Потім серветкою будемо розравнювати ось так от, акуратно. Так, а потім беремо, прикрашаємо саму тарілочку, маленькі кружечки і по краю тарілочки приклеюємо їх. І серветкою можна притискати. Тарілочку можна зробити любого кольору. І ось так серветкою притискаємо акуратно. Ще маленьке коло. По всій тарілочці наклеїмо.
Прикрасимо кружечки. Ось так. Серветочкою ставимо. Ще кружечок візьмемо, намажемо клеєм і приклеїмо тут. І останній кружечок у нас залишається, щоб прикрасити тарілочку. Так, намажемо і приклеїмо. У мене серветочки притиснуті трошки. Притиснуті. Ось така тарілочка в мене вийшла. Чекаю, малята, на ваші роботи.